Доброго вечора. Я спеціально обрав час привітати вас всіх з Новим роком, щоб так встигнути це зробити до привітання нашого президента. Колись давно, коли я був маленький, я разом з батьками зустрічав Новий рік під бій курантів московського Кремля. Нам усім тоді старезні діди, генеральні секретарі ЦК КПСС казали кондові фрази про радянську батьківщину, розвинутий соціалізм, світле майбутнє. Потім виявилося, що те все омана маячня, щоб дурити мільйони людей. А ще згодом мені пощастило навчитися самому та навчити тисячі людей розвінчувати міфи радянщини та російщини. Тому перед тим, як привітати усіх вас з Новим роком, я прошу подивитися відео, в якому під новорічний бій курантів трощиться один з символів совєтської власті – червона кремлівська зірка. Я б хотів, щоб кожного разу, коли тепер буде лунати цей бій, ці звуки, ви згадували саме те, що зараз я вам покажу. Дивіться уважно. Не знаю, чи сподобалося вам, чи у вас є інші погляди на цю ситуацію, але тепер вже, коли ви подивилися, я переходжу до своїх побажань. Я бажаю усім нам в новому році, по-перше, внутрішньої дисципліни, щоб долати усі негаразди і випробування на шляху до нашої перемоги. Внутрішньої свободи, щоб звільнити себе від усіх духовних кайданів 300-річного іноземного колоніального володарювання, внутрішньої великої сили, наснаги та енергії, щоб постійно вчитися, жити вільно і достойно заради себе, своїх дітей і своєї країни. Та внутрішнього миру і гармонії навіть в умовах зовнішньої війни. Ну і, звичайно ж, нашої з вами великої справжньої перемоги. Переможемо разом. Рік наступає, і ми будемо наступати. З Новим роком, з новим щастям, з новим справжнім майбутнім. Вітаю!